Ось ми вже з вами дісталися до побутових слів XVI століття, а саме до слова туалет, яке у XVI столітті називали або виходок, або виход, як ми читаємо в описі Кременецького замку 1552 року. А виходячи з тої конорки, єсть двері на завісах із защепкою до виходка. Тут літера Є означає дифтонг, тому з тої конорки, а не з тої конорки, і тому завісах, а не завісах. А слово «виход» або сучасний вихід у значенні туалет ми знаходимо в архівному документі з Луцька 1564 року. Тут літера Є подекуди теж означає дифтонг Є. Отже, читаємо: «Той нецнотливий чоловік, закравшися з тилу дому под выход, стеріг, поки небожчик шов», ми читаємо «шов», а не «шол», як ми побачимо нижче, «як вийшов до вітру, оперся о стіну, а у той час з тилу приложивши аркабуз», це така рушниця, «приложивши аркабуз ко дирі, стиснув в», бачите, в, стиснув і пострелив. Тут ми читаємо «пострелив», хоча написано «пострелил» за традицією. Читаємо ще раз. Той нецнотливий чоловік, закравшися з тилу дому под выход, стеріг, поки небожчик шов, як вийшов до вітру, оперся о стіну, а у той час з тилу приложивши аркабуз ко дирі, стиснув і пострелив. Така печальна історія з XVI століття.